А, Наталя, ви знані як і професійний гравець в Вінниці, і тренер. А, як воно бути футболісткою у місті Вінниця?
Вітаю всіх. Насправді це дуже важко, того що я там не відходжу ще морально від своїх матчів, а мені вже треба приходити і готуватися до тренувань і до змагань своїх дітей. Вікових категорій в мене дуже багато, так восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий. І цим всім якби займаюся не так давно, тільки чотири роки, але прогрес видно на обличчя, тому я дуже задоволена своїми дітьми і так і буду продовжувати працювати і в тому направленні, і в тому направленні.
Сьогодні ваші команди багато нагород забрали. А як взагалі враження у вас та ваших підопічних від сьогоднішнього нагородження?
Ну, від нагородження, ну, насправді, вони б могли б забрати ще більше, <laughs> але ми не на всіх турнірах брали участь, там у нас не виходило, але, в принципі, я задоволена своїми дітьми, вони показують належний рівень. Багато хто викликається в збірні як Ю п'ятнадцять, так і Ю шістнадцять, Ю сімнадцять, тому я бажаю їм в подальшому тільки успіхів і здобувати на кожному турнірі і на кожному чемпіонаті, здавати такі, такі нагороди.
Школа В О Д Ю С Ш Нива славиться тим, що дівчата одразу після юнацької, юнацької команди можуть вступити в І М С Поділля в професійну. Можете розповісти, як це відбувається?
Ну, насправді, дівчата можуть вже бути у вищій лізі, коли їм виповнюється п'ятнадцять років. Але ця система трошечки не до вподоби, того що я рахую, що дітки Ю п'ятнадцять, Ю шістнадцять, вони ще не дуже сформовані з тим, щоб грати на високому рівні проти професіоналів, яким по, там, по тридцять п'ять років, по тридцять вісім років. І мені здається, треба трошечки цей вік збільшити, як потрапляння у вищу лігу. Але вони здобувають практику, вони здобувають досвід, якби тренуєшся сильнішим, стаєш кращим. Тому в нас така тенденція, що вже тільки виповнюється п'ятнадцять, вони можуть спокійно вже заходити у вищу лігу. У нас молода перспективна команда, і цього року також зайшло, тільки виповнилося п'ятнадцять років нашому капітану Ю п'ятнадцять, і вона вже от на крайній грі вона вже виступала в основному складі М С Поділля.
Супер, я вам дякую за інтерв'ю, дякую за вашу працю і слава Україні!
Героям слава, дякую.